Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку насправді легендарна особистість, людина, яка своєю музикою підтримувала, тримала багатьох людей, тих, які потребували це в свій час. У нас на зв'язку Ірпінь і лідер гурту «То є я» Ярослав Ігнатенко. Привіт! Вітаємо тебе!
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Тема у нас, тема сьогоднішньої нашої розмови насправді дуже сильна, і ти знаєш, мабуть, вона може бути близькою багатьом людям, тому що е, життя йде, і кожен приходить до якихось своїх певних м, життєвих шляхів, так, і е, в когось там виходить, наприклад, займатися тим, чим він мріяв займатися з дитинства чи молодості, в когось ні, у кожного своя якась причина, так, але завжди головне бути собою, так, і от вертатися до, до таких своїх джерел, без яких ти, в принципі, жити не можеш, так. У даному випадку для нас, творчаків, це творчість. <laughs> І тема нашої сьогоднішньої розмови – як ти повернувся у творчість після п'ятнадцяти років перерви. Ну, це такий досить такий тривалий час. От розкажи про цей процес. Давай перед тим, як ми глядачам і слухачам розкажемо про тебе, про твою творчість, покажемо твої кліпи. Як тобі зараз от повертатися за, в, в те творче русло, так? Чи важко це? Що ти думаєш в ці моменти? Що ти переживаєш? От, чи важко після такої перерви знову займатися музикою?
А, <clears throat> на самом-то ділі так. Е, було дуже важко повернутися. Е, в якому плані? Е, творчий потенціал завжди був. Воно десь всередині завжди щось, е, горить, цей вогник. Е, ну, воно як дано, то воно вже є. Але ти, м, коли дорослішаєш, ну, як у мене, в моєму випадку вийшло, буденність з'їдає, якісь ста-, ст-, ставляться інші пріоритети, то воно якось відходить на другий план. Але все одно ти це вс-, те, що є в тобі, загасити дуже тяжко. І тому ось, е, чому так вийшло взагалі. Е, я сам з Ірпіня, народився тут і жив, ну, все своє життя і живу досі. Коли почалася повнош-, повномасштабна війна, нам, е, довелося виїхати звідси, бо у мене дочка, сім'я, маленька донька. Щоб вона всього цього не бачила, ми виїхали на Західну Україну. І ось коли повернулися сюди, е, в ці, можемо, можемо сказати так, напівруїни, бо дійсно місто частково дуже пострадало, дуже було багато руйнувань.
Е, повернулися і, знаєте, м, якось, м, ти ходиш по цьому всьому, воно так давить на тебе, ну, все одно морально це дуже тяжко. А потім мені подзвонив мій дуже гарний знайомий Міха Ні-, Невідомський, це наш місцевий репер, дуже талановита людина, дуже гарний поет. Е, дуже рекомендую, якщо десь натрапити, то почитати його, послухати. Він просто каже: Ярик, хочеш виступити? Ми збираємо благодійний концерт, ну, ми хотіли б тебе почути. Я такий кажу, що та ну що ж я там зіграю, я вже п'ятнадцять років гітару не тримав в руках, а насчет співати то вже взагалі нема що казати. Він каже, ну давай просто, ну, якось зробимо це, бо все ж таки збираємо донат. Ну я кажу, ну добре, давай спробуємо. І це був початком цього точка відліку мого повернення. Е, концерт був у місті Буча, який поряд з Ірпенем, у бібліотеці центральній. Така гарна атмосфера. І я коли знов повернувся у це, зіграв старі пісні, е, щось знову почало, ну, дуже сяяти. І от після цього я навіть почав писати нові пісні, е, нові твори, е, записав декілька треків. Ну і сподіваюся, що зараз я буду, е, якось час поєднувати і на творчість, і на життя, і на роботу. Але було, ну, не дуже просто. Все одно ти не знаєш, як тебе сприймуть знову, чи сприймуть взагалі, чи к-, комусь це сподобається, чи це комусь треба. Е, ну, було страшно, але воно того було варте.
Принципі, такі так, дзвінки чи такі зустрічі з людьми, яким не байдуже, можуть бути такою рушійною силою для того, щоб, можливо, навіть поміняти життя так, в один момент. І як важливо, щоб ці люди в нашому житті, в житті кожної людини були. Давай розкажемо нашим глядачам про твій гурт, андеграундний гурт «Епсум».
Точно.
Цікава назва дуже. От які твої якісь яскраві спогади? Що це за музика? Що ти, які ти посили, які ти думки намагався туди вкласти? Я так розумію, що ти творець, так, цього гурту, ти його фронтмен. Були, певно, якісь класні концерти, це були нульові, так? От що тобі запам'яталося з тих часів? І от, можливо, якісь моменти ти би хотів повернутися з того часу і тебе тоді колишнього?
А, ну, ми почали, ну, взагалі, це така історія цікава. У мене було два м-, мої ліпші дру-, дру-, друга, вони і зараз є, до речі, ми з ними спілкуємося, два Артема. І ми просто такі, у нас от, е, Ірпінь, наш, е, місто, в той час був такий дуже цікавий осередок музичний, дуже багато було різних гуртів андеграундних. Ми ходили на ці концерти, які називалися сейшенами. Е, люди своїми силами це все організовували на якихось опен-ейрах, маленьких клубах. Ми ходили, думаємо, а чого б нам не зробити щось таке своє?
Хоча в мене взагалі, е, я в гурті грав на гітарі, е, був вокалістом, автором музики і тексту пісень. Хоча при цьому я закінчив музичну школу на фортепіано всього, і на гітарі я зовсім не вмів грати, і думаю, ну треба почати, треба спробувати. Ну от з того і почалося. Збиралися ми взагалі в якомусь просто сарайчику спочатку, грали на старих радянських гітарах, дуже дешевих, дуже таких поганих. Але згодом почали виступати на маленьких площадках. Не скажу, що ми там були на якихось дуже великих фестивалях, але все одно це Ірпінь, Київ, Київська область, то ми виступали доволі часто. Е, щ-, який був посил? Ну, по-перше, хочу сказати, що всі наші тексти на той час, е, коли це ще не було мейнстрімом, були на нашій рідній мові. Чомусь мені саме так хотілося подавати своє бачення, свої відчуття, свої почуття людям саме на цій мові. І не жалкую на хвилини про це. На той час це було переживання підліткові, е, кохання, нерозділене кохання, може якийсь, е, такий бунт проти системи тієї, що була тоді, що ми не були згодні з якимись там тими чи іншими речами. Ну, все, знаєте, в міру своєї, свого віку. О, що тоді був запал, молодість, юність, то і хотілося щось таке грати. Щодо музики, то був такий неоднозначний стиль у нас, я його не можу двома словами описати. М, щось, може, трошки гранжове, щось панк-рокове, щось вже навіть якимось поп, е, десь попахувало, але ну, те, що виходило, то виходило. Е, чого не вистачає з того часу? Ну, дуже подобалось, що була група людей, які нас цінували, приходили на концерти в ті ж клуби невеликі. От один із клубів — це Барви, я не знаю, київські люди повинні знати цей клуб. Він маленький, але дуже багато хто з-, через нього пройшов. І тоді ще тільки починав якби, м, на великий загал зароджуватися інтернет. У нас був навіть на порталі, Ірпінський був колись портал, називався Дерпин, Дерпинет. Там був свій сайт гурту, і ми викладали тексти пісень. І що мене дуже дивувало, що люди просто приходили на концерти, заходили на цей портал сайт і вчили слова тексту. Тобто навіть на такий маленький рівень, ми не були якісь зірки такого великого масштабу, люди приходили і вже знали слова текстів. Тому коли я забував якісь слова, у мене є така трошки е, специфічна <laughs> штука, що я можу забути слова і десь імпровізувати, то люди мені під-, підспівували і нагадували цим слова. Чого не вистачає, м-, можливо, знаєте, е, тоді мені якось більше подобалось, більш тепло було, е, більш людей щось єднало, хоча зараз теж не можу сказати щось по-інакшому.
Е, ну, дивлюсь на нашу мо-, молодь теж, ну, є якісь такі субкультури, якісь цікавість, але от того тепла мені не вистачає, тієї єдності.
А, Ярику, а хто тебе в той час надихав? Тобто ти ж теж, мабуть, слухав якусь музику, якихось виконавців, от кого б ти міг згадати? Хто на тебе вплинув?
Ну, західна музика — це Нірвана, мене дуже прям надихала. І, е, наші українські гурти, такі як Димна Суміш, Анна, Тол. От, тобто ми теж якби брали від них заряд і впитували в себе, трансформували те, що отримуємо, і видавали вже якби свій продукт. Ну, не можу сказати, що це був дуже гарний продукт, але на той час, наскільки було можливо це, ми робили все <laughs> можливе, щоб давати якийсь якісний продукт зі свого боку.
Ярику, як ти думаєш? Угу. Як ти думаєш, чи може насправді музика міняти на краще, змінювати людей і реальність довкола?
Я вважаю, що так. Ну, це одне з тих явищ, яке сто відсотків може. Воно може нести посил, люди тебе все одно. От на концерті я просто згадую, коли ти граєш, буває там клуб, там сто людей. Ну, зі ста людей хтось там просто прийшов попригати, хтось там, не знаю, <clears throat> випити на концерт. Ем, але є очі тих людей, і ти їх бачиш зі сцени, там одна людина, п'ять, може десять, які дійсно дивляться, чують тебе, слухають, точніше, тебе і чують. Чують те, що ти хочеш сказати. Тому я можу сто відсотків сказати, що так, музика може впливати і може міняти людей, їхнє бачення, їхній, їхній погляд на якісь речі.
Ярику, а і насправді дуже круто, що ти все-таки вирішив повернутися, тому що, я думаю, ти саме та людина, яка, яка повинна так масам доносити якусь хорошу інформацію, бо ти саме те серце і ті думки маєш. Як ти думаєш, що взагалі рухає нами, що ми починаємо творити? І не можемо без цього?
А що нами рухає? Е, ну, можу сказати щодо особисто мене, ну, саме моєї ру-, рушійної сили, е, це завжди якісь емоції, завжди якісь переживання. От візьмемо той період, коли ми створили гурт, е, це були, я ж кажу, якісь, е, такі яскраві емоції. Хотілося все те пережити, кудись, е, направити і в щось хороше, не в щось погане. А якраз от я знайшов для себе вихід такі емоції, це музика. І я вважаю, що це дуже правильно. Це ліпше, ніж іти по якійсь наклонній, е, кидатися в якісь крайності або щось ще. Ліпше направляти це в музику, скидати, не знаю, позитив, негатив. Ну, різні пісні бувають, різні настрої. І тобі легше стає, і люди знаходяться ті, які розділяють твої ці емоції. Так само, що мене ну, спонукало повернутися в музику, знов таки повернемося до теми, коли я повернувся з деокупації в рідне місце, місто, то було стільки емоцій, стільки всього, і ти не знав, куди їх діти. І треба було якийсь вихід. Ось тому я спочатку пішов, зіграв на одному концерті, потім це вже була серія концертів. До речі, у нас навіть після цього створився такий творчий осередок, називається «Творчий мішок». Це люди з Ірпінського, Бучанського, Немішаївського регіону, ну, тобто регіони, які якраз були під окупацією, Київська область. І ми досі збираємося раз на три тижні, робимо якісь творчі такі заходи, читаємо вірші, пісні, ділимося своїми емоціями, розумінням. І ось вихід мої емоції після того пережитого, побаченого, вони знайшли саме знов-таки в музиці. Бо після цього я почав знову писати пісні, є декілька записаних вже, і сподіваюся, що на цьому не буду зупинятися. Тому емоції,
Ярославе, якщо можна, так, так, якщо можна, розкажи нам а, трошки так про цей період деокупації Ірпеня, так, і чи насправді ось такі зустрічі, такі ваші концерти, так, де ви можете цими емоціями ділитися один з одним, допомагають, щоб все, все це пережити, так, щоб стало легше і дійсно з такими свіжими думками, хорошими емоціями, холодним розумом рухатися далі.
вони дуже допомагають, бо приймали участь у концерті були дівчата, вони з Немішаєво, поряд дуже з Бородянкою, яку дуже сильно рознесли, саме знаєте хто. <clears throat> І коли люди приїжджають на такі зустрічі, приходять і глядачі, люди діляться своїми емоціями у вигляді віршів, хтось ділиться у вигляді пісень. І створюється така дуже, от на цих заходах, до речі, у нас дуже така привітна, дружня атмосфера. Люди сідають по колу, у центрі така, як невелика площина, як сцена. Це здебільшого акустичні концерти і дуже тісний контакт з глядачем. І дійсно ти розумієш, що як би там не було тяжко, життя воно є, воно йде. І не дивлячись ні на що, ми сильні і ми повинні бути сильними. Ми повинні йти далі, підтримувати один одного і жити. Боротися і жити, боротися і перемагати, але обов'язково жити.
І навіть коли була серія блекаутів, я думаю, всі про них чули, багато хто їх бачив, м, але не зупиняло ці зустрічі навіть це. Ми просто запалювали свічки, робили таку романтичну обстановку і, не дивлячись ні на що, продовжували ці заходи, концерти.
Ярославе, це крутезно. Я дуже радію, що там є такий осередок, так, який все міцніше. Я думаю, що і більше, і більше людей буде до цього долучатися. Твій зараз музичний проєкт, це, я так розумію, гурт, так? Теж новий, «То є я». Цікава назва така, і от яку музику, це, напевно, те, що ти зараз займаєшся чим, і ти вже будеш з цим гуртом і з цим проєктом, я так розумію, їздити на концерти, так? І брати участь.
Ну, сподіваюсь, що так. Е, наразі це більше як проєкт, тобто <clears throat> на, саме на даний час, е, час залучений тільки я. Тобто вся музика, те, що пишеться в «То є я», то є моя музика у мене вдома, є обладнання, я записую всі партії, потім звожу, е, записую вокал і видаю це. Але сподіваюся, що прийде час і знайдуться однодумці, я зможу зібрати повноцінний бенд і вже дійсно поїздити по якихось концертах, представити людям наживо це. Але наразі це просто проєкт одної людини.
Ну, мені...
<laughs>
Ну, насправді це теж вже багато, і можна, я думаю, продовжувати їздити і самому. Е, у тебе є м, такі два відео, так, ми будемо показувати після нашої розмови «Мій світ» і «Розбуди мене». Е, от трошки розкажи і про ці відео, і про що, що це за пісні, так, е, ну, познайом нас з, так, саме з цією своєю творчістю. Про що ці пісні? Що там? Хто там?
Що там? <coughs> Вибачте. Е, «Мій світ» – це пісня, вона була написана якраз ще в періоди, в період цієї моєї творчості, яка була на початку, в юності. Тобто якраз от коли у нас вже гурт розпався цей, ну бо шляхи розійшлися людей, якось було вже, знаєте, не до цього, почали дорослішати, то якось ми всі втратили інтерес одного часу і забросили це діло, закинули. І оця пісня, оцей текст, він був написаний в той час, тобто десь дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік. Тобто це відголосок того часу, того бачення світу мною, але все ніяк я не записував, тобто гурт вже розпався, записати мені не було з ким. І воно лежало на поличці. І якраз от коли все це відбулося, моє повернення, я чомусь перебирав свої тексти, дивлюсь, м, цікавий текст. А наброски музики в голові з'явилися дуже швидко, ну я вирішив, е, видати цей трек на згадку, може, тих часів, якби, і щоб він символізував повернення моє.
А щодо «Розбуди мене», <clears throat> то це вже трек свіжий, написаний у минулому році, якраз під час блекаутів. Пісня народилася дуже спонтанно. Якраз був, е, черговий відключення світла, не було не світла, а ми ще винаймали житло, у нас було холодно дуже, бо опалення теж, е, пов'язане зі світлом. І я запалив собі свічку, взяв акустичну гітару, включив телефон і просто почав щось записувати. Пісня народилася буквально за хвилин п'ятнадцять. Весь текст, вся музика. І десь з дубля третього я записав відео. Тобто це не студійна робота, це просто от зняти лайв, е, якраз свіже написаної пісні. Але я хочу дуже, це для мене дуже символічна пісня, яка розповідає саме про те, що ми пережили. Я дуже її хочу записати у студійному варіанті. Думаю, що все ж таки я це зроблю, е, найближчим часом.
Ярославе, чи є ідеї зробити дійсно такий вже професійний кліп? А, і хто ті люди, які тебе підтримують?
Ну, в першу чергу мене підтримує моя дружина, трошки донька, хоча вона, е, любить, ну, не такий стиль музики, але все одно підтримує тата, приїжджає навіть на ці творчі зустрічі. Я їй дуже вдячний за це, хоча їй тільки шість років, але все одно вже молодець. Ну і ті люди, які були, м, з того часу, от, е, з якими ми колись грали разом на, е, в конц-, на концертах, але в інших гуртах, е, які досі пишуть щось. Ну, от Міха Невідомський, він дуже мене підтримує, дуже завжди такий: давай, давай, ну давай, ну ти можеш, ти хочеш, давай вперед. От я йому дуже вдячний цій людині за те, що він надихає мене і каже те, що ця музика для когось, ну, дійсно має значення. Вона мала значення туди, тоді, він так мені каже, і має значення сьогодні. Бо в мене немає такої зіркової хвороби і не було навіть тоді, коли ми починали і грали, ну, на концертах. І досі я не вважаю, що ми зробили щось прям таке дуже, дуже важливе, але все-таки, коли ти чуєш це від таких людей, ти замислюєшся, може, дійсно щось в цьому є, і треба йти далі.
Щодо кліпу, такого професійного, можливо, хоча зараз можна сказати, що таке професійний кліп, так, насправді можна зняти щось таке просте, але воно буде настільки заходити. Чи є такі ідеї?
От мій світ так і знятий. Від це просто теж домашня робота, особисто моя, бо знов-таки не було дуже великих, ем, грошей. Ну і зараз, я думаю, все вкладати якось не дуже, може, логічно. Краще зібрати гроші і допомогти нашим зе ес у, ніж, е, витрачати гроші на кліпи. Але все-таки буде, буде, все, я думаю, буде. І пісня «Розбуди мене», ну, «Розбуди мене навесні» теж буде. Так, точно буде записана.
Можна, можна буде побачити у якомусь такому цікавому відео, так?
Так. Так.
А, і тільки музика лишиться назавжди, як стихне люду шум. І тільки в музиці ми ті, ким так хотілось бути нам колись. Ким хотілось бути Ярославу Ігнатенку?
Інколи, е, хотілося бути <clears throat> хотілося бути музикантом, музикантом тим, який присвятив все своє життя музиці.
<laughs>
Тобто жити музикою, творити, може бути більш відомим. Але, знаєте, життя вносить свої корективи. І я не бачу нічого поганого того, що склалося все так, як склалось. Ем, в мене завжди було якісь, боролися дві такі, якби інь і янь всередині мене. Це медицина і музика. І, скажімо так, е, наразі медицина мене підтримує, кормить, так, так би мовити, бо це основна моя робота. А музика – це душа, це серце, це те, що гріє мене всередині, коли я втомлююсь, приходжу кудись або хочеться кудись втікти, то музика – це саме те місце, куди я хочу повертатися завжди.
А які б месенджі, які б посили ти хотів залишати, увіковічувати зараз в своїй музиці? От саме зараз, переживши все те, що ти пережив.
Зараз. Те, що не треба втрачати віру, не треба забувати про любов, повагу один до одного і підтримувати один одного, бо це дуже важливо, тим більше в наш час дуже багато людей, які втратили якусь віру, надію, віру в любов, віру в добро. Я вважаю, що це не треба забувати, бо це є основа, може, всього, всього, що тримає нас. Тому треба вірити в дружбу, любов, добро. І добро завжди переможе. Як би там не було, я в це вірю, я це точно знаю. А музика – то є добро. В любому випадку, у любому своєму вигляді, музика – це щось хороше. Ну, саме для мене це так.
Не бійся кохати, бійся не знати, що це за почуття. Не бійся пробачати, бійся тримати все, все у собі. Не бійся вмирати, бійся марно прожити життя. Не бійся змінюватися, бійся пускати все в небуття. Ярославе, все не в небутті, все тільки попереду, і повір, твою музику дуже поважають, знають, і я сподіваюся, ще більше будуть знати. Ми будемо дуже тебе підтримувати, запрошувати, тому навіть не сумнівайся, іди вперед до своїх мрій. Чим зможемо, в Луцьку точно чекаємо. <laughs> І в студії, і з концертом, і, і так, і дійсно це, це те, що варто.
Дуже вам дякую.
Ні за що не переживай, дійсно обіймаємо тебе серцем. Громадське інтерактивне телебачення тебе чує, бачить, волинська аудиторія як мінімум, хоча ми зараз вже не обмежені в своїх областях, так, і у нас сьогодні був в етері лідер гурту «То є я», лідер гурту «Епсум», андеграундного, людина, яка після бунтарства нульових повернувся через п'ятнадцять років нарешті вже до творчості Ярослав Ігнатенко. Дякуємо за цю розмову. Сподіваємося, що тобі було, що тобі було затишно з нами.
Дякую вам.
<laughs>
Дуже затишно, дуже дякую, дуже вам дякую за запрошення. Гарного вечора.
Дякуємо дуже. І обов'язково зараз покажемо твої відео роботи. До нових зустрічей!
Побачимось. До нових зустрічей.